Доброго дня на каналі Сад Квіти Бджоли. Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про три небезпечні хвороби для винограду в пору його дозрівання. Тоді, коли китиці вже великі, налилися, ось-ось готові дозріти, і раптом на них розвиваються грибкові хвороби, такі як мілдью, оідіум і сіра гниль. Що потрібно для того, щоб здолати ці хвороби, як їх здолати і чим? Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Добра новина полягає в тому, що ці хвороби розвиваються лише після дощів. Ну, дуже активно вони розвиваються після дощів. По-друге, добра новина полягає ще й в тому, що всі їх можна долати одними й тими самими препаратами. Тому, так би мовити, одним пострілом ми вбиваємо не двох, а трьох зайців. Отже, мілдью. Мілдью – це грибкове захворювання, яке розвивається на молодих пагонах винограду. Тобто вже китиці висять, а на верхніх пагонах може формуватися нові, е, кит, нові пагони, які є досить молодими, такими е, соковитими, м'ягенькими, і їх вражає грибок мілдью. Що робити? Ну, з хімічних засобів можна застосовувати такий препарат, як хорус. Термін метаболізму або виведення з е, винограду становить від семи до десяти днів. Тому зараз його ще можна використовувати, якщо виноград тільки-тільки почав дозрівати. Деякі ягоди вже пом'якшали, а інші ще такі тверді, як резина. То зараз можна використовувати хорус. Е, ну, якщо взяти з народних методів, то можна використовувати всім відомий, всім відому соду. сімдесят п'ять, вісімдесят до ста грам соди на десять літрів води. Коли ви цей е, соду розвели у воді, то після цього можна капнути там до десяти капель йоду і побризкати по листях і по ягодах. Єдине, що може бути, так би мовити, недолік цього, це втрата товарного вигляду самої ягоди, тому що на світлих сортах буде видно оці розводи від йоду, такі жовтуваті потьоки. Але вони їх можна споживати, вони є абсолютно безпечними, тому що йод вже свою роботу зробив. Йод – це легколетюча речовина, він швидко е- нейтралізується і лишаються тільки отакі от жовті розводи. Ну, це не є страшно. На темних сортах винограду цього не видно. На світлих, таких як у мене, то їх буде помітно. Але, як на мене, нехай ліпше жовтий розвод, все одно виноград я мию, чим розвинеться хвороба і китиця загине. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це будемо говорити про оїдіум. Це грибок, який селиться на шкірці винограду. Зараз ви це бачите на фотографії. І після дощів це місце стає менш еластичним і шкірка лопається.
От, тому е, ця ягода стає непридатною до вживання, в рану селяться інші паразити, розвивається грибкове захворювання, ця ягода ніколи не достигне, і грибок може перекинутися на інші ягоди грона. Чим лікувати? Лікується в даному випадку, якщо таке вже трапилося, колоїдною сіркою. Розводити так, як написано на упаковці. І єдиним е- застереженням це потрібно витримати десять днів для того, щоб е- сірка перестала діяти на поверхні ягоди. Вона не проникає в соковиту структуру, діє тільки на поверхні ягоди. І е- через десять днів можна вживати в їжу. Можуть бути такі жовті розводи, подібно як в попередньому е- варіанті з йодом. Але це є абсолютно безпечно для вживання. Можна використовувати йодид калію, але якщо купувати його в аптеці, це буде золотий препарат для вас, тому що там дуже мале дозування. Краще пошукати в інтернет-магазинах, спеціалізованих на розфасовці хімічних е, якихось речовин. От. І там можна купити в, в банці велике, велике упакування і тоді вже використовувати. Йодид калія використовується так: два грами на десять літрів води. Можна купити дарницький препарат йодид калія, так і називається йодид калія від Дарниці. Там по сто двадцять п'ять міліграм в одній таблетці, тобто двадцять таблеток на десять літрів води, обробити по листю, а головне по гронах. Можна використовувати йодоцид, таким самим чином обробляти. Це все є препарати контактної дії, так би мовити, до першого дощу. Після цього треба буде повторити для закріплення результату. Стосовно оїдіуму, то добре допомагає фурацилін або його польський аналог трихопол. Розводиться так само десять таблеток на десять літрів води. Тільки фурацилін, він важко розводиться в холодній воді, треба буде розвести його в теплій воді, якусь невелику кількість, і тоді розчин... додати вже до десяти літрів, до повного об'єму і обробити по ягодах. Може бути той самий ефект, жовті такі розводи на ягодах світлих сортів, на темних сортах вони будуть працювати. І е, стосовно метаболізму фурациліну та трихополу, якщо ми його п'ємо по одній, по дві таблетці на добу, тобто за добу він виводиться. На другий день ягоди вже можна споживати в їжу, абсолютно безпечно для себе. І ще одне таке захворювання, як сіра гниль, той самий йодид калія, той самий трихопол, той самий фурацилін, але потрібно обробляти вже оці місця, я вам зараз покажу, прямо в гроно, прямо в гроно, всередину. Ви бачите на фотографії, як виглядає сіра гниль.
От, нижня частина грона перестає харчуватися, тому що оця плодоніжка всередині всохла і до ягід не поступають поживні речовини. Тому ця частина ягід нижня відмирає, гниє. І як результат, все потім зводиться до того, що псується ціле гроно і перекидається хвороба на інші грона. Тому треба обробити прямо всередину грона. Зробіть це кожних, там, наприклад, десять днів. Якщо встановилася погода після дощова, тому що в дощову погоду нема змісту це робити, дощі все змиють. А от після дощу відразу станьте і зробіть. І через сім-десять днів повторіть знову для того, щоб закріпити результат. Тоді ви будете з виноградом урожаю, як і я. Оце гроно, яке я вам зараз показую. Оце гроно. Я його міряв, зараз покажу фотографію, скільки сантиметрів воно має. Оце є інше гроно, а оце одне. Я вам зараз його покажу. А ви підписуйтеся на цей канал. Ми тут розповідаємо про все на хлопський розум. І матеріали були використані з різних е- виноградарських груп, так би мовити, і підсумовані в одну. Ну, черпав багато цікавої інформації від Володимира Шпака, за що йому велике дякую. Підписуйтесь на цей канал, постіть, репостіть, ставте коментарі, ставте лайки, поширюйте його в різних акаунтах, групах і соціальних мережах. Вам це нічого не коштує, а мені буде велика допомога, тому що я буду розуміти, що ця праця є корисна не тільки мені і моїй сім'ї, але й ще комусь. До побачення.